Дорога Церква Христова, вітаю вас всіх, всіх з цим прекрасним недільним днем. Ми сюди знову прийшли на це місце славить Ісуса Христа, Бога нашого. Ми будемо славити в піснях, в проповідях. Слава Йому за все. Я буду прославляти Господа нашого псалмами. Псалом. Ти знаєш, Боже, моє бажання.
Амінь.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою і знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью. Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю, мої ще досить юні дні. Сумує серце моє порою, в устах моїх немає слів, і я самотній скорблю душею, змовкає мій бадьорий спів. Ніхто не знає, усім байдуже, коли душею лину я, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя.
Амінь.
Псалом «Хочу я з тобою жить». Хочу я з тобою жить, спасе ти, мій дорогий. Хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе нема, світло лиш тобі сія, вічність в нім моя. Був в неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був, та ти мене з мертвих воскресив. Серцем де склонюся я, де спічне душа моя, лиш на грудях є твоїх спокій для святих. На Голгофі ти страждав, кров свою святу пролив, в муках ти тяжких вмирав, світ цей пожалів. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю, вірю я, путь в тобі моя. Розказать, що можна ще про тебе, любов твою, сльози щастя веселять душу все мою. Лиш тобі я ж буду жить, Лиш тобі буду служить, ти, Христос, і вірю я, будучність моя.
Амінь.
Псалом. Сходить сонце над обрієм. Сходить сонце над обрієм, вже звучать святі слова. Поверніть до Бога, люди, зникле хай темрява вся. Гей, слухай, люд, повернись до свого Бога. Гей, слухай, люд, то, бо то є свята дорога. Як кохає мати сина, так кохає Спас тебе. Прокидайся, моя країно, невже хочеш спати ще? Гей, Україно, повернись до свого Бога. Гей, Україно, бо то є свята дорога. Він залічить твої рани, нове серце тобі дасть, життя радісне настане, будем Спасові співать. Гей, слухай, люд, повернись до свого Бога. Гей, слухай, люд, бо то є свята дорога. Вірю, що ніяка сила дивну Божу благодать не зуміє пересилить, буде Бог людей спасать. Гей, Україно, повернись до свого Бога. Гей, Україно, бо то є свята дорога. Псалом. Почуй мене, Боже, коли я сумую. Почуй мене, Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждать. Почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста пломенію не можуть мовчать. Почуй мене, Боже, бо слабну порою, ідучи проти вітру вночі в пургу. Почуй, бо я часто сумую душею, втомився я, Боже, нема сили йти, бо мене гнітить цей тягар превеликий, тягар той гріха гризе душу мою. Молюся я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою, дай відповідь, я вже знесилений прошу, зійми ти, дай радість для серця мого. Гнітучий тягар, що лежить за спиною, ти сам забери і зійми від його.
Алілуя.